Що відбувається останніми днями не лише на фронті, ми бачимо ось цей ракетний терор з боку окупантів. І знаємо, що Інститут вивчення війни повідомляв, що начебто ось цей стиль закидувати ракетами – це не стиль цього нового призначеного Суровікіна. І, зокрема, ми пам'ятаємо, що взагалі це призвело до того, як було у 44-му, коли бомбардували Англію, так само, як це у Сирії. Ми розуміємо, що зараз, насправді, у Росії вже потужності закінчуються. Що вони будуть робити далі, якщо вони обрали ось цю тактику закидувати Україну ракетами?
Ну, в першу чергу ми чітко відзначаємо, що Путін програє на всіх фронтах. Після харківських, сказать, провалів уже системно армія не працює. Він намагався затримати нас на Харківському напрямку, на Луганському, а фактично вийшов провал. Ми зараз йдемо потужно до Сватово-Кремінної, фактично перерізаємо комунікації важливі для оборони Луганщини, Донеччини. З іншого боку, дуже потужно рухаємося на Херсонщині. Вже звільняємо більше 2000 чимось квадратних кілометрів, і херсонське групування знаходиться на півоточенні. А це перспектива, так сказати, або оточення його повного, або, відповідно, панічного бігу. Тому Путіна нема виходу. Зрозуміло, він шукає, я прямо скажу, як загнаний то щур в угол, шукає варіанти виходу стратегічно. З одного боку, намагається проводити нову мобілізацію і залякати українців величезною війною. Друга складова – це приєднати території і шантажувати, що ми фактично воюємо на території Росії, як він вже об'явив за рахунком свого так званого референдуму. І третя складова – це ядерна зброя. Він вже почав її демонструвати в різних форматах, Медведєв озвучувати сценарії, але якраз цей формат ядерного, так сказати, шантажу, він дуже викликав потужну реакцію країн світу, не тільки НАТО, але і Індії, Китаю, Японії, Бразилії, фактично всі країни, які формують стратегію безпеки і оборони світових процесів. Тому тут він не виграє, навпаки, викликав потужний вогонь на себе, і тому цей формат, ну, поки використання малоймовірний. Що він може використати в даний момент? Це як завжди вже в безвиході політика, це не стиль Суровікіна, що це загальний стиль зараз Путіна, Шойгу, Герасима і Суровікіна, і так якраз до того радикальського крила. Там є різні представники в тій, так сказати, оточенні Путіна, ну якраз це крило – це їхній стиль. А Суровікін просто виконавець. Стиль його точно такий же. Просто він тупо виконує накази, які дає Путін і, відповідно, міністр оборони, начальник Генштабу. Він точно виконував ці накази і в Сирії. Він показав, як їх виконує з використанням ракетних засобів, по мирному населенню, по площадним бомбардуванню і тому подібне. Зрозуміло, що Україна не Сирія, як говорив Кучма, Україна не Росія, Україна не Сирія. Ми маємо потужні Збройні Сили України, об'єднаний народ, що в Сирії не було, мотивований потужно. Зараз передові Збройні сили України і передову техніку і озброєння, якого в Російської Федерації нема. Шансів виграти немає. Але загнаний в угол Путін, він сьогодні дуже такий небезпечний. З одного боку, використання цих всіх масованих ударів. Основна мета не тільки продемонструвати росіянам, які вже почали розчаровуватися в ньому, що він дуже рішучий, що він готовий вже воювати далі, змобілізувавши людей і люди, щоб піднялися разом з ним проти нашої держави, проти Заходу. Це один фактор. А другий фактор – це подавити єднання українців. Те, що ми говорили на початку агресії, що не по зубам Путіну Україна, тому що народ об'єднався. Якщо об'єднаний народ і армія, ніколи не перемогти. Не було в історії такого, наприклад, ми пам'ятаємо, і Росія намагалася в Афганістані, і США в В'єтнамі не перемогли. СССР в Фінляндії також не переміг. Тим більше зараз, при підтримці потужно народів світу, ядерна зброя, є високоточні неядерні боєприпаси і, зрозуміло, мобілізація нових сил, навіть якщо вони не кваліфіковані, але це масові, так сказати, можливо, атаки. Тому в даний момент він буде використовувати ці фактори як фактори нанесення ударів, подавлення духу українців. Він думав, цей формат дуже надзвичайно дуже зламати, що ми злякаємося, що ми будемо вимагати від Зеленського, від наших партнерів, давайте переговори, але він буде виставляти нам умови. Тобто анексія території, відповідно, свої умови безпеки там і багато чого іншого. І так нема, і не буде. Тому в даній ситуації, я думаю, навіть це те, що він провів масовані удари, вони фактично не матимуть ефекту, навпаки, вони мобілізують людей, мобілізують сьогодні армію. Я розмовляв з багатьма командирами і навіть військовиками, говорять, ми, як це побачили, це ще раз більш криво чути. Просто відверто, тому що ми бачимо, це такий агресор, який порушує не тільки всі норми війни, а норми любої моралі, формат геноциду. І це чітко правильне визначення.
На жаль, трішечки втрачаємо зв'язок, але, пане Миколо,
Перемога буде за нами чітко.
ви зазначили про те, що цей Суровікін, він начебто напряму підпорядковується Путіну і буде все виконувати за його наказом, але у російському просторі, інформпросторі подаються так, що начебто навпаки цьому генералу дали вільну владу і що він тепер от буде вирішувати, що безпосередньо робити на полі бою.
Я просто можу чітко знаючи Путіна і все командування Росії, і особисто, от, без Путіна він нічого робити не буде. Він отримує стратегічне завдання, що робити. Він, відповідно, доповідає, які методи буде приміняти, Путін дає санкції, а це тоді виконує. Нюанси, він може дати дійсно якусь свободу дати, де він більш потужніше діє, де ні, ну це вже тактика. А саме головне, стратегічно, те, що Це все освячує і контролює Путін, як верховний головнокомандуючий Російської Федерації. Не треба розділяти, тому що в Росії керує процесом президент Російської Федерації, керує всіма силовим блоком, в першу чергу військами. І він дає прямі команди, він проводить наради. Ми пам'ятаємо, буквально позавчора провів чергову нараду, і перед ударом точно так же. І тільки після цієї наради нанесли удари, які застосовували як Суровікін, так і інші командуючі. Тому що Суровікін веде якраз напрямок Україна. Але і стратегічних бомбардувальників даються команди від стратегічних керівників видів і родів військ. З позиції Астрахані, це вже не Україна, з позиції навіть Чорного моря, це військово-морський флот, це окремі командуючі. Але центр сходиться до Путіна і до його Міноборони Генштабу. А Суровікін вже виконує свою частину, вже розгорнуті оці всі агресивні операції на території нашої держави безпосередньо.
Ось цей ракетний терор зараз росіяни подають, що начебто це відповідь за вибухи на Кримському мосту, і що начебто до цього була причетна наша спецслужба. А от мені здається, ну це моя особиста думка, можливо, ви зараз роз'ясните те, що ось такі ракетні удари, вони не готуються за один день. Тобто вони готувалися, і був би міст чи не був би міст, вони б все одно ось цей ракетний терор, він би був. Можливо, він би був більш у холодні пори року, коли нам дійсно було би дуже важко без опалення, світла та води.
В першу чергу треба сказати, що Путін готов завжди до ракетних ударів, і це те, що наші фахівці, що там готувалось місяць, або наші закордонні партнери, це не так. На бойовому чергуванні постійно стоять ці засоби балістичних неядерних ракет на морському базуванні, авіаційному базуванні і стратегічному наземному базуванні або пересувних засобах. Тому вони на протязі півгодини можуть змобілізуватися. Я знаю хорошо армію, знаю техніку, знаю команди їхні. От. Але стратегічно вони давно вже планували таку операцію, але що спонукало до цього? Прорахунки на фронті. І тут оці наші фахівці говорять, що місяць якраз вони співпало. Приблизно місяць назад ми вже потужно наступали, і зрозуміло, що в Путіна виникла ідея нанести ці масовані удари. Мотивації прямої, щоб зрозуміли, що це не помста, удар по цивільним об'єктам, по дітям, по школам, по музеям, по університету і по дитячим площадкам не було. Але дійсно вони на цього хотіли, але шукали привід. Тому в даній ситуації якраз міст, це якраз був той привід, який був стратегічно визначений, що може бути визнаний в першу чергу росіянами, що рішучий, що дійсно таке сталося з мостом, і тепер він готов наносити колосальні удари по території нашої держави, знецінюючи не тільки війська, там цивільну інфраструктуру, енергетичні ресурси, тобто буде змобілізований російський електорат проти України, проти Заходу. Зрозуміло, що він об'єднає силовиків, які скажуть, от Путін почав діяти, призначивши і також ще й командуючого, який буде виконувати завдання. І, зрозуміло, залякати громадян України, подавити дух українців, які об'єднані, яких неможливо перемогти. А вийшло все навпаки. Провал, відповідно, навпаки, і військові, і цивільні, навпаки, готові воювати і знищувати ворога однозначно. Суровікін не досяг своїх завдань цими ударами, тому що в військовому форматі нічого не покращилося, навпаки, погіршилося. І тому в даній ситуації це провал. А оцей міст, зрозуміло, що ми бачимо, що багато шансів, що Путін сам готував цей привід, тому що в нього іншого не було. На фоні поразок наносить удар. Це просто не підставно, тому що тут не тільки не повірять в Росії, чому він наносить удар по цивільним об'єктам, але країна визнає, що це просто-напросто не було ніяких навіть причин, і світ не визнає. А сьогодні світ говорить, да, там теракт був на мосту, тому я вимушений, бо я вже провів таку операцію. Тобто також фейково це все, але хоч за щось зачепився, за міст. Але по розслідуванню самого мосту ми бачимо, що багато факторів вказує на те, що причетні якраз російські спецслужби. Навіть те, що з першої секунди почали показувати вибухи і палаючий міст, так не буває. Самі російські ЗМІ включилися, видали пресу, як правило, це приховується. З іншого боку, що на протязі півдня Бастрикін, начальник слідчого комітету Росії, вже доповідав про розкриття злочину. При таких, так сказати, підготовках актів, якщо це готували спецслужби України, третіх країн, неможливо провести операцію. Я сам проводив сотні-сотні розслідувань по таким акціям в Україні за кордоном. Це величезна робота. І слідча, і агентурна, і, відповідно, провести експертизи, визначити всі, так сказати, можна, коло учасників і все-все провести. Так не було, що за 2-3 дні вони вже все знають. Тобто це було тільки коли самі готували. І, відповідно, супроводжував цей процес, а тоді цей використав, навіть пожертвувавши деякі міри мостом, там не дуже значні пошкодження, але як символ Росії, як символ, так сказати, Путіна, як його амбіції начебто вразили. І тут він вже зворотньо наносить удари по нашій державі. Підготовлена, штучна, але дуже потужна терористична операція. Це всі зрозуміло, я думаю, зрозуміло сьогодні світ, і все засуджують всі світові лідери і світові організації, включаючи Організацію Об'єднаних Націй. Засуджує і Китай вже, і Індія, і Японія, тобто ті країни, які не приймали безпосередньо участь в підтримці України і засудженні агресії Росії. Тепер вже в Конгресі, в інших парламентах звучить чітка позиція – визнати Росію спонсором або ще краще терористичної організації. Це правильна оцінка. Я думаю, що цей теракт більш потужно оцінює їх діяльність уже по фактам.